Так, що, вітаю всіх в наступному моєму відео. А напевно дивно, чому я в вищій сорочці, бо сьогодні День Незалежності. І я знімаю вступ на наступний тиждень, так як в мене того тижня не вийшло, бо все пішло не по планах. Тому вітаю вас всіх з святом. Дякуючи нашим ЗСУ, я думаю, перемога буде досить швидко. Що я думаю, я знаю. А що пішло не по планах? Тому що це відео мало бути велоподорожжю. Ну, дякуючи оцьому дощику. Бо показувала погода, що буде все добре, але звідки взявся цей дощ, він прям був дуже сильний. І я не знав, коли він закінчиться. Тому я вирішив поїхати до сестри і з сестрою поїхати туди. Я думав, що я взяв одномісний номер, виявилось двох. І сестра каже, а чому би зі мною не поїхати. Тому ми поїхали всі разом. Поселилися я в готель. Це цей номер такий. Так, тут у нас туалет. В туалеті є фен, шампунь, всякі штучки, така душова, рушничок, туалет чистий. Тут у нас є халати. Це диван. Тут телевізор є, сейф. Це таке ліжко. З журналами навіть. Можна почитати. Так, це у нас тут пам'ятник оленя. Ось таке. 3 метри олень. Ну, досить великий. Так, далі ми зараз підходимо до наступної статуї, чи що це таке. Коротше, з льодовикового періоду. Це не з льодовикового, ну це, коротше, купа мамонтів, дивіться.
Зараз подивимось, де є якісь про них інформація. Ага, вже бачу. Так, зараз про них почитаємо, що це пише. Сім'я мамонтів. Тут інформація про мамонтів і можна відсканувати QR-код. Так, моя похресниця кайфує. Ну, мамонт великий. Так тут якась печера. Вони прям. Масштаб прям дуже великий тут у них. Тут гелікоптер від Блага, це будівельна компанія, так розумію, що це вони щось спонсорували тут чи що. Так, туди йти не будемо, бо там газончик. Так, далі у нас Еласмотеріум. Це якийсь чи що, а що це взагалі таке? Це якийсь цей. Хто грає доту, то це схоже на цього Магнуса чи як там. Так, тут дуже багато висадено квітів. Троянд різного кольору. Далі кущовий бик. Інформація. Він виглядає тако. Ну, він якийсь маленький. Щось не видно, чого він кущовий. Ось у нас печерний ведмідь. Дуже височезний. Сподіваюся, вам сонце не сильно засліплює, бо воно якраз той бік, де всі передом стоять ці статуї. І дупа. А щось нема хвоста ведмедя. А як це так ведмідь без хвоста? Тож ведмеді з хвостами мають бути. Щось розвели нас. Але ми йдемо далі, бо тут прям є багато чого дивитися. Дуже величезна територія, все підстрижено. Прям дуже приємно. Дивіться, тут є всякі рослини і про них інформація пише. І то багато, і там є барбарисі. Я думаю, всі колись в дитинстві барбариски їли. Наступний у нас. Що це? Діпротодон. 4 метри. Це, коротше, така штука. Якийсь на леопарда схожий, чи що? А він має хвіст? Ля, має хвіст. А ведмідь не має, прикиньте.
Також для дітей тут прикольно всякі штуки зроблені. Дивіться, шахматна дошка. Можна сидіти і шахмати грати. Фігур нема, не знаю, чим грати. Ага, далі, дивіться, класики є, похресниця стрибає. Що тут з дітьми прям дуже кайфово. Ще багато троянд різних. Далі у нас є тут всякі знаки, пише, що де є. Туалет, дитяча зона, музей цивілізації, невеликі пташки. Ясно. Ресторан. Невеликі, я так розумію, що це сарказмом, бо вони тут закреслені. Зараз буде видно. Про нього інформація. Можете прочитати. Виглядає він так. Далі є така прикольна штука з мамонтових рогів. Ну, типу, я так розумію, з мамонтових рогів. Тому йдемо нею. Називається Алея бивню. Ну, виглядає вона прям дуже прикольно. Трансформери, прикиньте. Бамблбі. Цього не знаю. Цього це Прайм. Це, напевно, той злий. Так, далі у нас така кімнатка з лазерами. О, видно лазер. Уявляєте, ви проходите, і він перестає світитись. Дивіться, лазер. Не знаю, під кутом чим видно. Пройшли. А тут не перестав. О, а цей перестав. Так, далі у нас тут якийсь збідований бегемот. Носоріг. Носоріг збідований. Так, це така гра тут є. Треба по кольорах попадати. Пішов час 40 секунд і пішла гра. Це важчий рівень, це ж третій рівень включили. Але похресниця попадає, навіть ще й виграє. Оце зліва йде полоска як сині і справа червоні. Сестра виграла. Ех, Вероніка, не повезло. Далі у нас є ще такий трансформат, цей трансформер, я сказав трансформатор. Далі у нас якийсь є Кетцалькоатль. 80 мільйонів років тому жив. Ось про нього інформація. Прям дуже високий.
Далі у нас така штучка є. Це якісь кістки вимершого мамонта. Так, і де про нього тут пише. Руками торкатись заборонено, але щось про нього інформації нема. Цікаво, чи це справжній, чи не справжній, але якщо руками торкатись заборонено, може і справжній. Або просто скелет. Я так розумію, що це для дітей більше зроблено, бо сестра каже, тут колись квест проходив, що ховали якісь певні штуки десь, і діти мали знайти. Там у нас є такі кістки. Тут у нас є панцири від черепашок. І це голови, як це, драконів, динозаврів. І тут можна дітям гратися. По землі ще є всякі такі нотатники. І вони виглядають прям дуже круто. Тут наступна у нас є. Так, у нас є, так не знаю, що це зараз почитаємо. Вау, прикольно. Дивіться, кладуть копійки. Такий попугай, це що це, я так розумію, піратський попугай. Текст. Все велике починається із мрії. Потри дзьоба чарівному пузу, загадай бажання. Давайте потремо і загадаємо. Загадав. Так, там будується ще в нас щось. Тому там ще буде в майбутньому видно. І тут є інша цитата. Вважаю, що успіх приходить до тих, хто рано встає. Ні, успіх приходить до тих, хто встає у гарному настрої. Це досить прикольна цитата. Йдемо далі. Там всякі стоять теж, я так розумію, старовинні. Зараз ми з вами побачимо. І там атракціони для дітей. Так, тут ще така цитата. І навіть від моїх помилок буде користь, і отже це значить, що я не помилився. Прикольно. Йдемо далі. Цікаво, скільки таких цитат. Фух, але погода, типу, досить жарко. Там стоять при вході парасольки, тому якщо хтось буде сюди ходити, я б радив брати з собою парасольки. Отак виглядають парасольки. Так, ще одна цитата. Зараз ми заходимо з вами в цей музей цивілізації. Від неоліту до історії майбутнього. Фух. Це у нас так печерна людина, я так розумію. Не знаю, хто там, неандерталець чи кроманьйонець.
Тут багато початок цивілізації, жорна, початок використання глини, гончарство, винахід колеса, ковальство. Франківську досить популярне ковальство. Так, можна сканувати код. Вау, ну тут багато прям інформації пише. Тут ходити і читати, читати. Кореня морського простору. Черепахи. Це взагалі не знаю, що таке орнітоптер. Парашут. О, парашут я знаю. Так, космонавти. Павло Попович. Леонід Попов. Леонід Кузин. Так, це вже літачки. Мрія. Руслан. Мрія наша. Вау, дивіться, які тут ці мотоцикли, які колись були. Виглядає дуже гарно. Так, тут ще інформація, музей цивілізації. Тут прям все пише. Це, я так розумію, щось воєнне, історія розвитку. Зброя, яка колись була, ракети. Ух, йо-моя, колекція співпраці з Івано-Франківським національно-технічним нафти і газу, наскільки я розумію. Всякі камінчики. Сланець, мармур. Ну, прям дітям, я думаю, тут буде дуже цікаво. Та навіть дорослим тут буде цікаво, бо багато таких, що я навіть ще навіть цих назв не чув. Опал. Йдемо далі. О, велосипеди. Це вже щось знайоме. Фікс. Так, види велосипедів. О, і такі є. Я так розумію, що це перший цей електровелосипед. Але я думаю, що це все мотоцикли. О, двигуни, сумки. Боже, я дивлюся на цього людину, думаю, що це справжнє. І догори ногами щось перевернути. Так, що це таке? Експонати руками не чіпати, волохатий носоріг.
І багато, дуже багато тут квітів. Прямо біля цього кожної доріжки є всякі квіти. Так, там у нас розміщені далі ці атракціони. О! Я так розумію, зараз їх не роблять, бо зараз просто такий. Але зараз субота, зараз би мав бути, було все робоче, але я розумію, що може людей багато нема. Тут купа прапорів. Не знаю, що це. Але я так розумію, що це що зв'язано з різними країнами. Зараз почитаємо. Так, прапор Миколаєва, прапор Луганщини, герб Луцька. Прям дуже прикольно. До кожної ми підходити не будемо, то буде дуже довго. Прапор Полтави, прапор Одеси. Так, цікаво, де прапор Івано-Франківська. І вся карта України. Скоро у нас збільшиться. Паспорт країни. Скоро там буде ще Україна, тут буде Україна. Якщо ви розумієте, про що я. Так, де цікаво мені Франківськ є. Герб Севастополя, герб Сімферополя, прапор Сімферополя, прапор Севастополя. І про них інформація. Так, Франківську щось я не бачу. Ну, нема, то нема, десь воно є. Але довго шукати. Це що, прапор Криму. Дивіться, тут є алея, і тут прям вода лиється, що якщо вам дуже буде жарко, можна пройтись, сполоснутися. Дуже класно. На знак є кафе, дитяча зона, ресторан, музей роботів, цікаві експонати. Ну, цікаві експонати музей роботів ми вже з вами побачили. Наступна якась цитата. Ще одна дата. І наступна у нас є така гарна цитата. Так, далі у нас є страуси. Як не візьмеш корм у кружку, страус дзьобне у макушку. Бігом біжи по корм. Попробуємо. Чи він їсть, візьме їду, чи ні. Так, їжа. Взяв їсти. Пробуємо ще давати йому. Тут страуси. І прям дуже якісь голодні були, що не хочуть їсти і їсти.
Ще в нас є така тут нога. 4 метри, прикиньте. Що це пише? Лапа Тірекса. Гарно. Ще тут дуже багато цитат. Вже трошки вони заросли. Ще одна цитата. Тут дуже великий дитячий майданчик, прям капець який великий. Дітям буде весело. Тут ресторан є. Можна щось собі замовити, поїсти. Карта там є. Тут досить є ще прикольні такі туалетики. Якщо комусь захочеться. Є навіть графік прибирання. Ще не прибирали? 17-го в 2 годині. Прибирали. Туалетики виглядають отак. Тут є жіночий і там чоловічий. А ми йдемо з вами дивитися левів чи тигрів. Походу левів. Зараз буде видно. Ще одне є, але так розумієш, це прислів'я англійське. Не виховуйте дітей, все одно вони будуть схожі на вас. Виховуйте себе. Розумно. Ну тут прям дуже багато є місць для відпочинку. Ще одна якісь цитата. Якщо тобі скажуть, що мрії не збуваються, не вір. Вони збуваються, якщо за них боротися. Ще одна. Там ще фігурка є, прикольно. А ми йдемо дивитись левів. Тут є багато всяких отаких розкладушок, що можна собі лежати, чилити. А де леви? Нема левів. О, лежать, дивіться. Зараз йдемо ближче, підійдемо. Дивіться, тут пише. Електричний струм. Але цікаво, чи це на чому електричний струм. Хижі коти, не падайте у вольєр. Цікаво, як тут впасти. Ось вони загоряють собі на сонечку. Вони так тихо сплять. Таке відчуття, що вони живі. Але я думаю, що не живі. Ага, тут леви і тигри. Не просто тільки леви. Тут можна такий гольф навіть грати. Там ще є такий крокодил величезний, прям дуже довгий. Тут є ще такий спортивний комплекс маленький, щоб покачатися. У нас ще тут такі мамонти є. Прям дуже великі. Носоріг старунський. Ого. Отакий.
Далі у нас є нелітаючі птахи. Посиділи ми трохи в готелі, прийшли ще вечором трошки сюди на underhill. Зараз сонця нема, прям дуже кайфово ходити. Так трошки прохолодно. Зараз трохи запустили пару качель, я так розумію, для дітей, чи це може люди самі роблять. Не знаю, буде видно. Але народу стало більше.
Imagine a world where we all belong, where no one's left out. Dressed in our finest, walking the walk. Ooh, imagine what we could do. Happy days be our guest, happy days manifest.
Тут у нас є кролики.
Put a smile on our faces, fill us up with your grace and
Ось їх багацько.
dress us for all weather.
Руденький.
No need to seek shelter, everyone's free.
В цілому тут дуже круто. Тут прям реально можна цілий день проходити. Є багато що погратися, багато де посидіти, що подивитися, багато скульптур. Дитині тут прям буде дуже кайфово. У мене похресниця всюди бігає, все чіпає, все, вона хоче гратися. Є тут також ресторан, що можна собі замовити щось поїсти, посидіти. Туалети є, все досить охайно зроблено. Прям дуже класно.
Put a smile on our faces, fill us up with your grace and make us better. Dress us for all weather. At peace, I wonder who we'd be. At ease in the great mystery.
Крокодил Саркозух 10 метрів довжина, нічого собі.
Let's stand Together. Put a smile on our faces, fill us up with your grace and make us better. Happy days be our guest, happy days manifest. Let's stand together.
Що ж, присів я трошки відпочити, подивитися, що тут як то, віддихнути, і потім назад вертатися в готель ночувати.
Make us better. Dress us for all weather.
Доброго ранку, поспали ми. Трошки якось погано я поспав, що спати я не міг, а вночі ще був якийсь інцидент, бо хтось щось там кричав в другій годині. Ну, не як кричав, голосно дуже якась компанія говорила, але дуже круто, що їх заспокоїли прям дуже швидко. Що за 5 хвилин, я так розумію, чи адміністрація прийшла, чи хто попросила, щоб бути тихіше. Я ще там трошки поговорила і вже було тихіше. Ну, але не знаю, спати я не міг вночі, під ранок прям дуже хотів спати. Зараз тут зранку круто, нікого нема, прийшли снідати.
Зразу підведемо підсумок. Чесно кажучи, мені там досить сильно сподобалось. Готель був прикольний, то що багато було людей, прям всі номери були зайняті, я якийсь останній номер прям взяв. І то було видно, тому що коли ми йшли на низ, там світилося, що типу є хтось всередині. В загальному все дуже супер, атмосфера класна, все чисто, все класно. Я зайшов на рецепцію, запитав, чи можна знімати. Вони сказали, що можна, але щоб не заважати іншим відвідувачам. Тому я досить мало знімав готелі, оскільки там людей було багато, я не хотів нікому мішати. Там досить класно з дітьми, моїй похресниці дуже все сподобалось, особливо басейн, з басейну не вилазила. Сам underhill теж досить класний, там походити можна цілий день, прям подивитись на різні статуї, їх досить багато, досить невеликі, прям масштаб там дуже великий, не знаю, як ціле футбольне поле, навіть як два. Також там є атракціони, як ви бачили, можна поїсти, посидіти, віддихнути, діти будуть бігати, гратися, я впевнений. Тому ось таке вийшло відео. <laughs> Дякую за перегляди.